Так, панове. Зараз ви будете заступати на бойовий пост. Тому, будь ласка, підготуйтесь гарненько. І зараз розповісте мені <clears throat> статті, тенкоди і Т Т Х свого озброєння. Так, почнемо з вас, пане Вілсон. Скажіть, будь ласка, десять чотири тенкод за що відповідає?
Прийнято.
Прийнято, дуже добре. десять крапка нуль, о десять нуль.
Ну, скасування.
десять тридцять сім.
О, потрібна техдопомога.
Техподопомога, так, добре. А десять п'ятнадцять?
Е, меддопомога.
Меддопомога. Добре, десять сімдесят.
Запит підтримки.
десять сімдесят вісім.
Напад, ну, проникнення на Ф З.
Проникнення на Ф З, все. Дуже добре. Не забувайте ці тенкоди, це основні тенкоди, якими ви будете користуватися на даному посту.
Добре.
Так, тепер, пане...
На посту снайпер, ну, тут, да?
Да, на снайперському. Ну, взагалі на любому посту їх потрібно знати. Ну, для вас це основні е, Саме тут.
Понял.
Так, е, пане Фенікс, е, скажіть, будь ласка, от у вас озброєння, як називається? Що воно себе представляє?
Е, Макмі... Снайперська гвинтівка Макмілан ТАК триста тридцять вісім.
Е, Калібр, е, який в неї, скажімо так, принцип дії.
Дивіться, іде десять набоїв в магазині.
Да.
Продольно скользящий затвор, вага даної гвинтівки шість кілограмів. Загальна довжина складає один метр тридцять сантиметрів. Також має оптичний приціл, має трикамерний дульний тормоз-компенсатор. Використовуються набої типу триста тридцять вісім Лапуа Магнум.
Бляха-муха. Ладно, хай буде з маленької.
Бля, що ви СПДшники хочуть? Зараз кажуть, у нас викрили.
Ні, посилили.
Думаєш?
Угу.
У нас, а ми ж на цьому, на пусті стоїмо.
Так ми приєднаємося пізніше.
Взагалі у нас три повинно зараз бути.
Е, так, почекай. Так, е, пане Фенікс, будь ласка, перегляньте знову свою зброю, там знайдені деякі недоліки щодо чистки, не забувайте її <clears throat> чистити перед кожним заступанням, а також після. Оскільки у нас зараз такі погодні умови, що <clears throat> щоб не портилось.
Так точно.
Так, що, до речі, вони хочуть? Ні, то не посилений. Так. Що ми ще спитаємо? А, так, пане Джокер, не забувайте, що ви пост номер два, але від вас дуже багато тут що залежить. Ви повинні бути очима цього посту і передавати інформацію агенту Феніксу, оскільки у вас є таке спорядження, як бінокль, і ви будете коректировщиком вогню. Тому, будь ласка, не забувайте про етичний кодекс та кримінальний. Не починайте вогонь без причини. Так, а особливо не стріляйте, будь ласка, по своїм.
А якщо в нас е, хтось проник на ФЗ, і ми ж з вишки можемо по ним стріляти? Ну, як я, я не можу, так?
Так, дивіться, ну ви то точно не можете, у вас немає цього, але пан Фенікс може це зробити. Ну дивіться, якщо він проник, дивлячись, як він проник, якщо він просто пройшов через ка пе пе, там завтикав і пропустили його, то ви не можете відкрити відразу по ньому вогонь. А якщо це буде агресивні дії з боку даного громадянина, то, звісно, ви можете відкрити вогонь. Перше, що ви повинні зробити, це відкинути ТНК десять сімдесят вісім та вказати е, місце дислокації даного громадянина або групи громадянина, а потім вже будуть прийняті міри по мірі поступання <clears throat> проблем.
А якщо, а якщо Фенікс його вб'є, я можу спуститися.
Хто проник?
Да, да, якщо проник і Фенікс його вб'є, я можу спуститися, надати йому першу медичну допомогу і хай йде.
Е, ні, не можете ви спуститися. Ви не повинні відходити від е, номера один ні на шаг. Тобто ви його очі спереду і ззаду. Ви його повинні прикривати. Ні, ви віддасте тин-код десять п'ятнадцять і вкажете місце, куди потрібна медична допомога, тобто куди прийде людина.
Понял.
Все, ви ні на шаг не відходите від е, номера один. Так, зараз я оголошую про закінчення.
На посилений патруль. Для м'яких знаків.
А, блядь.